Отже, це російський безпілотник «Ланцет», який працює в парі з безпілотними літальними апаратами «Орлан». Цей безпілотник стартує з катапульти, забезпечуючи безперебійне спостереження та точне виявлення цілей. Введений в дію безпілотник «Ланцет» відіграє важливу роль. Перебуваючи в режимі вільного полювання чи активно шукаючи призначену ціль, він готовий до знищення або виведення з ладу техніки. Ми розглянемо основні поетапні процеси цієї технології, дізнаємось про її тонкощі, тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної деталі. «Ланцет 3» є найбільшою моделлю серії безпілотників, іноді відомих як дрони «Камікадзе», розроблених компанією Zala Group, підрозділом концерну «Калашніков». Але в чому ж полягає особливість цих безпілотників? Вся справа у вартості, адже їх виробництво обходиться приблизно в 20-40 тисяч доларів. Натомість гіперзвукова ракета «Кінжал» коштуватиме близько 10 мільйонів доларів. І найголовніше те, що після знищення їх зенітним вогнем, таким як «Гепардом», виготовлення ланцетів у ще більшій кількості не потребуватиме великих затрат часу. Погляньмо на технічні характеристики. Дрон має довжину 1 метр 65 сантиметрів. Цікаво, що цей дрон має дві пари Х-подібних крил спереду і ззаду фюзеляжу, і має розмах крил 1 метр від одного краю до іншого, і важить він близько 12 кілограмів. Порівнявши з людиною, ви краще зрозумієте його розмір. А ще краще співставимо його з безпілотниками Switchblade 600 та Шахід. Ви можете переконатися, що Шахід набагато більший серед двох інших безпілотників. Перш ніж ми розглянемо, як він працює, подивімося на його складові. Хоч ланцетом може керувати екіпаж з двох осіб, проте є ще декілька елементів, які дозволяють йому функціонувати на полі бою. По-перше, для запуску дрона потрібна катапульта. По-друге, безпілотник «Орлан», який відповідає за навігацію та спостереження для ланцет. По-третє, для управління «Орланом» і безпілотником «Ланцет» потрібен центр управління і контролю. Оскільки дані про безпілотник «Ланцет» все ще засекречені, давайте розглянемо його частини теоретично. Знову ж таки, я наголошую, що це лише можлива теорія щодо технології. У носовій частині безпілотника знаходиться електрооптична система наведення. Ці камери виявляють світловий контраст контурів цілі на загальному фоні. У такий спосіб він себе скеровує. Коротше кажучи, це діє як механізм наведення. Одразу за системою наведення знаходиться бойова частина. Це типовий кумулятивний заряд круглої форми, який використовується для пробиття броні та залізобетонних укріплень. Позаду розташований електричний двигун, який розганяє дрон до стандартної швидкості 110 км на годину. Цікаво, що цей дрон витримає лише 40 хвилин роботи, майже так само, як і Switchblade 600.
Ось покрокова схема того, як це працює. Крок перший. Двоє солдатів запускають дрон-розвідник «Орлан» за допомогою катапультної системи. Крок другий. Безпілотник «Орлан» відстежує та обирає цілі. Крок третій. Солдат розгортає крила ланцета і готує його до запуску з катапульти. Четвертий крок. Система управління «Орлан» передає дані про ціль на дрон «Ланцет». Далі дрон переходить на електрооптичну систему наведення за вказівкою центру управління «Орлана». Шостий крок. Ланцет влучає в ціль і активує кумулятивний заряд, який використовується для пробиття броні та залізобетонних укріплень. Давайте ще раз проговоримо весь цей процес, але більш спрощено. Система управління безпілотника «Орлан» передає дані про ціль на дрон «Ланцет». «Ланцет» перемикається на електрооптичну систему наведення, щоб відстежити ціль. Потім атакує ціль вибухівкою, що пробиває легкоброньовані артилерійські гармати чи бронеавтомобілі. Друзі, в цих відео ми показуємо вам, як працює не лише західна техніка, але й російська, щоб ми з вами були більш обізнані в цьому і не забували, що війна триває, і нам потрібно підтримувати наших військових, які стикаються з цими боєприпасами кожного дня. Підписуйтесь на канал і не забувайте допомагати армії.